Друзі, всім привіт! Приїхали тут на місцинку, балу. Ось сьогодні ми на фідерок. І в нас вже перша рибка. Ось такий карасик. Невеличкий. Ну, десь з ладоньку. Ось, так що будемо ловити далі. Ну і будемо вмикати. А ви не перемикайтесь, буде цікаво. Друзі, дивіться, хто клюнув. Ще, ну це вже трошки більше. Хоча, може, такий самий. Такий самий десь. Це в нас черв'як з опаришем працює. То сиділи, я сидів без покльовок, поцепив таке і вже клює. Ну, так що будемо вмикатися, якщо ще щось клюне. Так що. Друзі, дивіться, ось така густера клюнула. Невеличка. Ну, ловимо далі.
Пізно, і ти маєш ти, пробач, будь ласка, більше не дзвони. Облиш за каву, заплачу сама. Виходиш в місто, ти тепер одна. Ідеш по сірій мокрій мостовій, так мало бути, бо він був не твій. Блукаєш вулицями, а в думках одне питання, ну чому все так? Не чекай, ти залиш той пустий даремний зміст. Не питай, що буде далі, то ніхто не знає. Не чекай, ти залиш той пустий даремний зміст. Невідомість навкруги тебе вбиває. Темно, сіра ніч глуха, знову зміст.
Ще, друзі, ось такий карасик у нас клюнув. Походу був дуплет, але один зійшов. Чи то цепа якась була. Ну, стало легше крутити. <laughs> За два гачка зацепився. А ні, не за два показалось. Це у нас чисто опариш працює. Насадка швидко міняється, капець. Ну, ловимо далі.
Ну все, ще закинувся я. Та поки що покльовок немає. Ого. Воно, бачите, трохи-трохи. Нічого нема. Ну, зараз тоді наживлю. Ось ось так от я наживив, сюди вставив. Ну, а зараз будемо закидувати.
Погляд твій, як бумеранг, знову змусить пригадать, поверне мене назад, не дозволить заховать всі думки і почуття в серця темний закуток. Ти так близько, але я знов зроблю від тебе крок.
Всякий кабан. Навіть в руку не, не вміщається. Що ловимо далі.
Друзі, дивіться, ще карасик клюнув. І десь о, трохи більше ладонька. Ловимо далі. Ну ось і все, друзі, ми закінчили рибалку. Ось. Я вже складуюсь. За сьогодні у нас ось такий результат. Самий величенький. Ну і тут такі ладошні карасики. Ну так що все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.
Лист у зеленому конверті у поштовій скрині я знайшов вірші незнаного поета, написані карандашом. У ньому йшлося про банальне, про те, як він тебе хотів. І має він таке бажання бути з тобою наодині. Навіщо так зі мною? Навіщо так мала? Навіщо тобі ніс ці квіти? Весь день.